Все було максимально швидко, спонтанно і неочікувано для нас. Ну, направили автомати на нас, надягли мішки і розвернули до, до забора. Тому що ми ж їхали по проїжджій частині. Да. І, в принципі, вже в цей момент я особисто думав, що ну, зараз нас розстріляють. А потім ми так хвилин п'ять постояли, нас швиденько закинули в вантажний автомобіль, ну, ми нічого не бачили, і завезли в недобудову.
Сутки нема, двоє суток нема, вже через двоє діб я вже почав велосипед рихтувати, бо сутками, сутками стріляли. І над нашими головами летять. Женя каже: Петрович, давай, каже, вертаємося назад. Кажу, поки сина не побачив, нікуди не буду вертатися.
Вони з двадцять четвертого вже на двадцять п'яте з'явились самі колони. Тобто, ну, особисто я їх побачив. Можливо, вони, вони десь і були на кільцевій дорозі в нас, але особисто я вже побачив а, ну, військову техніку і знав, що вона туди рухається вже вночі, з двадцять четвертого на двадцять п'яте число. Коли ми прокинулись двадцять п'ятого, вже на асфальті побачили безліч, а, безліч слідів від а, танків та іншої військової техніки. Сусіди теж, з сусідами швиденько ми а, поговорили, вони теж казали, що цілу ніч йшла техніка, техніка, техніка. Ну, казали, що сотнями просто вона рухалася повз Іванків і кільцевою дорогою.
Коли перші їхні колони йшли, вони ж стріляли наліво-направо, просто стріляли. Отам на будівлях до цих пір є. Вже тоді, коли ці е, постріли були їхні з Б Т Р, тоді вже люди, це ж Іванків невелике містечко, вже тоді люди вже почали виясняти, що це дійсно війна, де зайшов агресор, який нікого не жаліє.
Мені завжди подобалось фотографувати і знімати відео. В основному це було відео там тренувальних, тренувального процесу. Треба все показувати. Треба все баті показувати. Як це, Ярослав, ти що?
Я, не, я ніколи не робив.
Як це ти не робив? Ой, ви мене дивуєте, хлопці. В основному це коли ми тренувалися з дітьми, я фотографував, відео знімав, потім порівнював там техніку або просто в певних таких е, життєвих ситуаціях фото-, фотографував і відео знімав. А тут вийшло так, що в людей була потреба знати, що відбувається в Іванкові. І тому це одна була із е, причин, чому я знімав. І фактично цим, цими зйомками, які я робив, і фото, які я виставляв в Інстаграмі і в Фейсбуці, вони закрили цю потребу в людей. Люди один одному передавали, що є фотографії і відео, люди почали мені писати і запитувати, а яка ситуація там на тій вулиці, на тій. Відповідно, я ходив по Іванкову і по можливості знімав. Хоча я вже тоді розумів, що це небезпечно, але намагався це робити обережно. І, ну, до пори до часу, в принципі, це вдавалося робити.
Оторвало ногу.
Громада Іванківщини дуже гарно самоорганізувалась. Це якось автоматично так вийшло. Це вийшло автоматично. Єдине, що а, якби окупація продовжилася б довше, це вийшло б на якийсь більш таки високий рівень. Це були розмови, розмови, спілкування з, ну, з різними людьми, з різними знайомими або просто рандомними людьми, яких навіть я особисто не знав. Да. Це були розмови про те, там, як нам жити далі, як не втрачати свою особистість, як е, діяти в певних ситуаціях, е, як харчуватись людям далі, як е, проявляти якісь свої, ну, якусь свою там громадянську позицію, там, як теоретично робити супротив. Ну, в нас не було е, зброї, розумієте? У нас не було зброї, тому із супротивом насправді було дуже важко. Всі вірили в те, що е, Збройні сили України нас звільнять.
Скільки я жив, стільки цей музей тут стояв. Все.
Але найперше нам довелось рятувати музей. Я побачив дим зі сторони музею, підбіг і побачив, що е, ворожий снаряд потрапив у музей, і там знаходяться люди, тому ми е, оперативно вирішили проникнути всередину, е, вибивши одне вікно. Але так як там були металеві грати, то ну як, ми не були впевнені, що в нас це вийде. Ключів не було від музею. Відповідно, ми е, вирвали грати і ними ми розбили вікно, скло, і проникли всередину. Насамперед ми винесли картини Марії Примаченко, а потім вже там е, різні там експонати часів Другої світової війни, е, ткацькі верстати, вироби з дерева, фотографії, архівні деякі документи. Напад на музей е, був частиною їхнього плану е, по знищенню нас як нації. Вони хотіли зробити з нас росіян. Але, на щастя, ніхто в Іванкові на це не повівся. Був знайомий Роман, він, ну, він жив там неподалік від мосту, і він повністю фіксував весь рух техніки, який там був. І почали створюватися потім телеграм-канали, куди скидалися по, по кожному місту там кількість техніки, яка пройшла, вийшла, і взагалі, що було помічено і не помічено. І потім оперативно воно передавалося, видно, десь в Генеральний штаб, якісь висновки робились, і потім час, час від часу, я так розумію, це або артилерія наша, або байрактари знищували там, в тому числі на мосту і на кільцевій дорозі, їхню техніку. Скоріше за все, це через те, що люди передавали цю інформацію, яку вони бачили. В моєму ж випадку в мене було відео. Тобто, причому в вільному доступі було. І буквально в перші дні, як тільки я почав виставляти ці фото і відео, величезний запит був від просто, ну, людей, яких я навіть не знав. Вони почали додаватися в друзі, репостити ці всі фото-відео, і таким чином, ну, ця інформація розповсюджувалася. В цей момент певний страх, звичайно, був, тому що я не знав, чи вони знають, ну, взагалі, хоча б щось про мене. Проблема була в тому, що е, ми ж з батьками дуже близько живемо один біля одного. Тобто я почав починав розуміти, що якщо вони шукають мене, то вони можуть і мою сім'ю знайти відповідно.
Постійно вони в мікрорайончики наші Іванкова час від часу приїжджали там на одній або двох машинах, там в кількості десь там десяти-п'ятнадцяти людей. В один момент, це вже в середині, в середині березня, я прийшов у свій мікрорайончик, у свій двір прийшов, і знайомий мій каже, що ти знаєш, приїжджали окупанти і шукали чорнявого е, темноокого хлопця, який е, знімав відео і фотографував. Каже, схоже, вони шукали тебе. Ну, в тому дворі тільки я там такий був, хто відео і фото знімав. Мене сюди завели, поклали е, на живіт, е, змусили розставити руки та ноги, е, направили е, зброю мені в спину і, і до голови. Хтось, їх було троє, задавали мені певні питання. І якщо я відповідав не так, як вони, можливо, хотіли, чи вважали, що я обманював і говорив неправду, то стріляли відразу біля голови. Потім поставили мене на коліна, погрожували, там, що будуть там, пальці відрізати, руки, ноги. Основна думка була не про те, що тебе можуть вбити, а про те, що тебе можуть тут вбити, і потім тебе вже не побачать і не знайдуть родичі твої, батьки, твоя сім'я. В принципі, про це тільки я переживав. А якби самої смерті, якби, ну, я не боявся. Вони е, приїхали сюди шукати, вбивати нацистів, е, бандерівців. Е, В тому числі у них була величезна ненависть до атовців наших і, ну, взагалі до, до нашої влади.
Колегу зустрів, Василя Миколаївича, вчитель музики, він в цій школі тут. Петрович, а ти чого тут? Кажу, ну так і так, Ігор в полоні. Так, підожди. Каже, підожди, вони тут. Там цей же ж їхній снайпер, дивись, каже, позви його, він зараз вигляне. Тож я позвав. Так, Миколайович, ну давай же ж. О, о, да, отак ось, да. Ігор, то йдеш до нас.
Йду.
Я учитель физкультуры, и я говорю, что сын, он, он не военный. Он жив-здоров, с ними все в порядке. Я говорю, я могу увидеть? Да, сейчас. Ну, вивели хвилинок через три Ігоря. Хорошо, подождіть. І тоді мене позвав він хвилин через п'ятнадцять, каже, я вам нічого не казав, я вам сина не показував вашого. Сходіть, показав куди, між двома барами там, значить, і там штаб їхній був. Ну, думки ті, що тут могли вбити мого сина. Це такі думки. Думки, те, що я знаю про цей будинок, це колись будувався комсомольсько-молодіжний центр. Його не добудували, так воно залишилось. Але уявіть собі, що, ну, якась... Стріляли ж по їх же, стріляли в нього коло вуха, стріляли, і що десь якась комусь перемкнуло, і дійсно, що тут це могло бути місце страти мого сина із його товаришем. Могло бути таке. Ну, в це не вірилось тоді, але зараз, коли це аналізуєш, то, ну, мурашки по кожі. А я ще тоді казав, кажу, хлопці, будемо проїжджати повз церкву. І я їхав, я молився. Кажу хлопцям, ви теж перехрестіться, тому що, ну, чи є Бог, чи немає, я не знаю. Але я щось ота іконка, яку дружина мені дала, Миколая, ну, тобто на дві-на три хвилини, і я б цих хлопців не зустрів би. Оцих, е, тобто я думаю, що десь у чомусь, десь у чомусь, ну, ну такого не може бути. Такого не може бути, щоб отак е, їхати і зустрітися лоб в лоб. І це та людина, яка знала, де, де мій син. Ну, ну це щось, якісь ті сили були такі.
Коли я потрапив на свободу, вийшов з цього підвала, то було таке відчуття, що ці три дні пройшли як з однієї сторони як місяць, а з іншої сторони як п'ять хвилин. Да. Свободу ні з чим не можна порівняти. Я був дуже радий бачити, по-перше, батька, хоча разом з тим я дуже переживав, коли почув його голос, тому що я відразу подумав, що вони можуть зараз і його взяти в полон, і потім допитувати нас вже обох. перше квітня – це день деокупації Іванківщини. Це вже буде в історії нашій.
Русские пи***цы, сдохните, твари, сдохните! За каждую слезинку, за каждую слезинку, твари!
Не міг чесно повірити. Я хотів це побачити вживу. Ми пішли і просто були в шоці. І навіть коли я вже побачив це, я все одно, тобто, здавалося, півтора місяці, а, півтора місяці всього пройшло, а таке відчуття, ніби там рік пройшов. Важко було повірити, що а, Іванків, Іванківщина деокупована. А потім а, ми поїхали до мосту, а міст тридцять першого числа його підірвали повністю. Іванківський цей міст величезний, його, він був підірваний. Коли вони, росіяни, відходили, вони його підірвали. Всі просто прапори повиносили, кричали, там бігали «Україна», телефонували всім по можливості. Ну як, тоді зв'язку не було, але е- тоді в перші дні Starlink привезли до відділку поліції, і люди підходили туди, щоб зловити цей зв'язок і е- телефонувати. В даний період часу е- я займаюся вихованням е- здорової нації. Займаюсь, треную дітей. Діти, е- як не дивно, діти е- вже з маличку, буквально з п'яти років, прекрасно е- розділили оцю межу між українцями, між Україною і Росією. От навіть краще, ніж дорослі. Вони максимально україноорієнтовані.
Вони всі знають гімн, вони знають, хто такі українці, вони знають, хто такі погані росіяни. Вони хочуть, ну, вони дійсно, навіть в такому маленькому віці, вони вже хочуть процвітання нашої держави. Ми не зупиняємось, працюємо, тренуємось, готуємось до змагань. Реабілітацію проводжу для людей після різних травм, переломів, в тому числі для військових. Моя в даний час роль в цьому, якщо, ну, в, в, в даний момент я можу реалізуватись в цьому, в тому, в чому я спеціаліст. Пізніше, звичайно, якщо так все продовжиться в такому ж темпі, інтенсивному військовому, то, безсумнівно, звичайно, прийдеться е, вступати в Зе Се У в будь-якому разі. Але поки я можу більше користі приносити тут, е, то я буду знаходитись тут. В другий раз я обов'язково вивезу матір свою і сестру. З батьком ми вже спілкувалися щодо цієї теми. Він не збирається виїжджати. Зброю до рук хіба і все. От, мабуть, цей варіант. Бо я не знаю, як би я залишив би батька, поїхав би кудись. Знову ж таки, тобто все впирається в сім'ю. Але цього разу вже не буде таке вторгнення, як попереднього разу. Тоді вони просто безпроблемно сюди зайшли. А цього разу це вже буде знищення кожного квадратного кілометра, так як вони роблять скрізь, на сході і на півдні. І тому тут вже тут зовсім інша і буде історія вже. Все ми відвоюємо, і все буде. Ну, це дуже складно зараз давати якісь прогнози. Але все буде добре все одно. Я вірю в це.